Всім привіт! Сьогодні в нас буде, я хочу, коротше, оживити свій старий комп'ютер, самий перший. Він на Windows X P і маленька коротка історія про нього. Маленька коротка історія про нього — це, коротше, те, що в мене було два компа. Один на Windows X P і другий на Windows сім, по-моєму. І я його не користуюсь, бо не знаю, бо він слишком слабий, вже ігри не тягне, не знаю. Я хочу оживити саме перший мій комп. Ну як, це не мої компи, типа ним користувалася вся сім'я. Типа мама, папа, брат і я, в принципі. Так само і про два ноутбука. Один у мене ноутбук на Windows сім, а другий на Windows десять. Так само користувалася все, це, імен, це не іменно моє. Це, пацани, коротше, всієї сім'ї. Мій ще комп'ютер, ще його немає. Я думаю, що заказати, що купити новий. Ну, хочу, щоб оцей, восстановити оцей на Windows X P. Ще в мене було два ноутбука. Один на Windows сім, а другий на Windows десять. І о, на Windows десять цей старий, у нього на весь екран, коротше, там чорна полоса розбитий. Мій коли ось цей, мого брата кум, коли нас брав його, щоб там на учобу, це ще було давно-давно, я ще малий нерв був. Він ще тоді на, ще не був мого брата кум, ну, коротше, поняли ви. І розбив в автобусі. І ото таке. Так його ніхто і не робив. А то, ну, якщо хочете, можу його восстановити, його і грати. Там, в принципі, нормально, тільки Windows вісім. Ой, Windows сім там Steam не піддержується. Ну, нічого страшного, пацани. Я думаю, ось це. Я, коротше, цю задумку ще із комп'ютером на Windows X P, ще цю задумку зробив ще пару днів. Я там всі контакти почистив, оперативку почистив, відеокарту. І воно, і воно все одно, і воно в мене, коротше, була проблема, то що писало режим енергозбереження. Е, і я почав чистити. Ну і, і, коротше, вроді би запустився. Я його почистив, він зразу не запустився, я так само писав. Потім я, потім я витягнув всі шнури, його почистив шнури, і він вроді би запустився. Ну, є там одна проблема. На весь екран полоси. Я думаю, це із оперативки, за те, що там якісь чорні контакти. Думаю, якщо я їх чистив, вони не стираються, значить це, мабуть, вони згоріли. Я вам покажу тоді, я не знаю. Ото таке, пацани. Ну що, поїхали. І пу!
Привіт! І ось у нас ПК, як ви просили. Ну, як як ви просили, коротше. Коротка історія про нього. Ось він, який я хочу обновити, перший мій ПК. Е, дивіться, це у нас Asus. Asus. Вже непогано. І такий монітор на сімдесят п'ять герц від L G. Е, ось у нас, вам видно, ні? Platron L тисяча дев'ятсот п'ятдесят три S. І ось такий значок у нас. І тут ще кнопочки є з цього боку. Все, типа нажимаю. Я вам сейчас покажу всю проблему. Сейчас сниму цю штучку, сниму мою сумочку. І, короче, сейчас вам її покажу. Так, сейчас я його достану і вам покажу контакти і вообще про нього. Ось, пацани, я достав. Як ви бачите, щось вам дещо. Пацани міняють камеру. Вообще, конечно. Як вам я розказав, то що ось бачите, достав оперативку. Ось, оперативка це D D R два чи D D R три, вже не пише. Не пише тут. Я вам покажу, що згоріло. Я не знаю, чи це згоріло, чи щось таке. Я думаю, чи за, ну, я думаю, чи за цього з полоси. Зараз запишу ПК, покажу вам. Ось, бачите їх? Вони так виглядають. Зараз вам покажу ще раз. Візьму. І ось вони. Ось одна і ось друга. Тут аж на камері виділено. І беремо другу. І на другій, на ось цьому місці ось. Тож на цій поганій камері видно. Я думаю, це згоріло. Воно не чиститься. Думаю, за оцього, за оцього не запускається. Я думаю, нову, нову купити. Це у нас D D R два, по-моєму. Яка, якесь D D R, коротше. Е, на двісті п'ятдесят шість мега, мегабайт. Це не саме, це не саме погано. Реально, саме погано. А якщо я завтра встановлю і покажу, як він запускається. Що, всім полетіли. Комп, ось і цей. Це вже осталось оце ось, ось і все. Цей провод. Ось, коротше, достав цей із обзора мого мишку і клаву. І ще в мене є кесочка, ось бачите, спецназ. Ось такий коврик. Це я до цього ПК куплявся. Ще тоді ж. Це, певно, це кесочка якась. Чи кеска, чи обичний типу. Бачимо, все одно це з кесочки. Так, братанчик. Мишка, ось, осталось їх під'єднати і будемо включати, пацани. Все, зараз почуєте все і побачите.
Ну, зараз вам все покажу, тільки не знаю, на що я достану, вам просто показати, що все одно що грати не буду, що він ще не зроблений. Ну, мало ли заработає, ну вряд ли. Просто я, типа, куплять його немає смысла, типа, нові запчасті до нього. Типа, з цього немає смысла, типа, просто X P-шка, типа, і до нього купляти. Лучше вже новий ПК якийсь собрати, типа, дешевий. Що, пацани, вмикаємо. Так, пацани, зразу. Оранжева кнопочка загорілася. Монітор ще не заморгав. Я можу його включити. Ось. Ой. С- синя ця штучка. І L G заработала. Не впала кришка. Пацани, пацани, ну ще не включив, тож бачите, на зберігання, я вже зробив, зараз нормально буде. Просто включаємо оцю кнопочку. Так, мишка залагала. Роб- Робимо оці дві клавіші, і буде різниця. Так, пацани, я дивіться, що. І бачите, що я вибиває мені. Ось ось ці всі стрілочки. Ну то бачите, монітор робочий, я думаю, чи це монітор, чи це це. Я думаю, монітор це не монітор, а оперативка. Тож подивіться, монітор робочий, бачите, циферки пише, ось це все. Зараз е, F один. Бачите, нажимаю F один, ну це ладно. Це коли нажимаю F один, е, то должен запуститися цей. Должен запуститися X P. Ось, я нажимаю F Alt два і ось вибиваю. Пише, щось, що це пише, я не пойму, що воно пише. І оце така ж хуйня. Не знаю, що, пацани, робить. От така фігня, пацани. От так. Я думаю, якщо оперативку зроб... оцей куплю, якщо не заработає, то буде неудачливе собрати. Я, в принципі, більше нічого не хочу тратитися на нього. Ну, типа, який смысл тратитися на це желізо? Монітор, кстати, не, монітор не, непоганий. І мишка, кстати, тут не работає, реально. Ось, я даже не знаю, тут нажимаю там отак, там, отак. І пише, о, слухайте. Не знаю, вам чуть-чуть, но воно пиши просто. Я нажимаю кнопку, піп, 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 піп. І капець. І оце тільки F один. І оце коли так нажимаю, тут от так пише, я не знаю, що робити, пацани. Може, ви мені скажете в коментах, що робити. Там над любым роликом. Если тут команда не заработает, то над любым роликом просто мне ответьте, и все. Поможіть мені, типа, зробити його, не знаю. Це що вісімнадцятидюймовий, по-моєму. Монітор, якщо вам интересно, що за монітор. Я рассказывала за сімнадцятидюймовий. І опять же сімдесят п'ять герц, я вам третій раз вже кажу на однаково. Ото, пацани, так. Всім пока, друга часть вийде скоро, коли вже заказав оперативку. Десь числа тридцятого вона мені прийде, я зніму ролики, тридцять першого десь так вже виставлю на канал. А числа там п'ятнадцяте, не знаю, там вже будуть другі, другі ролики. Ладно, і кру- крутіші. Ладно, пацани, всім пока. І я пішов знімати ролик про дуельку. Все, всім пока.